Анюта, привіт! Можеш на неділю вірша підготовити? Розповідати того вірша чи не розповідати? Та їх ніколи на зібраннях і не розповідала. Ну, але, можливо, треба спробувати? Треба щось пошукати. О, ось ця дівчина мені не раз попадала в рекомендації. Я її, до речі, слухала, в неї дуже гарні вірші на сторінці.
Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити.
Здається, знайшла віршик. Потім життя курсове подарує багато людей. Так, треба підготовитися, його повчити. Коли здоров'я є, і радісний, і веселий, тоді любити, тоді любити дуже легко всім. Тоді сама собою пісня лється, і вдячність на устах твоїх завжди. Люби мене, коли не бачиш світла, нависли хмари, й навкруги все в темноті, коли молитви начебто без відповіді, люби мене, я й тоді твій Бог. Який хороший вірш, він так торкається мого серця. Я дуже сильно хочу ним поділитися тепер з людьми. Слава Богу. І кров моя, що незрівняно вище. Я полюбив тебе тоді загиблим в Едемському Богом створеному саду. І до приходу в цей світ земний, що тоді.
Аня, привіт! Ну, що я тобі хочу сказати щось по секрету. Е, ти так сьогодні гарно віршика розказала, але я тобі хочу таки сказати, ти трошки заїкалася, а може це не твоє служіння? Думай над цим. Ну, я тобі так пораду дам, скажу тобі, добре?
О, ні. Ні. Так. Я напишу, що я відмовляюся. Ну, напишу, що в мене не виходить. І, до речі, там є кому розповідати. Молоді багато. Думаю, знайдуть бажаючих. Стоп. Чому я маю боятися? По-перше, страх – це не від Господа. По-друге, чому я маю збитися? Чому люди з мене мають сміятися? Та навіть якщо зб'юсь, це ж нічого такого, вони мене зрозуміють. Зараз я помолюсь і напишу, що я підготувала вірш. Господи, Ти бачиш моє серце. Ти знаєш, що я хочу розповісти цей вірш, але страхи підступають до мене. Господи, благослови, пішли свій мир, благослови мене там на сцені, благослови, щоб цей вірш послужив на збудування, щоб я не боялася, щоб мала тверду віру, тверду основу Твою, щоб це було для збудови інших людей. Дякую Тобі за все, Тобі слава, навіки, амінь. Тобі легко любити в нещастя мене.
Коли обличчя підняте до неба, коли часто благословіння у житті по милості своїй тобі даю я, коли здоров'я є, і радісний, і веселий, тоді любити дуже легко всім, тоді сама собою пісня лється, і вдячність на устах твоїх завжди. Слава Богу!
Слава Богу, сестра Аня. Ти розказувала дуже гарний вірш. Він так торкнувся мого серця, що я так плакала, так Бог говорив зі мною. Хай Бог благословить тебе, дитя.
Слава Богу!
Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму.